Черепаха та заєць. Байка Езопа. Жив був заєць, який цілими днями хвалився, як він швидко бігає. Заєць справді був дуже спритним. Він часто висміював черепаху за її повільність. «Ти хоч кудись встигаєш?» – спитав заєць, глузуючи. «Так, встигаю», – відповіла черепаха. «І потрапляю туди набагато швидше, ніж ти думаєш. Влаштуємо змагання, і я це докажу». Зайця розсмішила ідея взяти участь у перегонах із черепахою, але заради розваги він погодився. Наступного дня лісові звірі зібралися подивитися на перегони. Всі хотіли перевірити, чи зможе черепаха перемогти зайця. Тож білочка, яка погодилася виступити суддею, визначила дистанцію і дала старт бігунам. На старт! Увага! Руш! Хто ж виграє? Давайте поглянемо. Заєць одразу помчав попереду, біжучи швидше, ніж будь-коли. Він озирнувся і побачив, що черепаха була лише за кілька кроків від лінії старту. «Смішна черепаха», – подумав заєць. «Вона така повільна. Навіщо їй брати участь у перегонах зі мною, якщо у неї немає шансів перемогти?» Впевнений у власній перемозі, заєць вирішив зупинитися посеред шляху, щоб відпочити під деревом. Прохолодна і приємна тінь дерева так розслабила зайця, що той заснув. Тим часом черепаха повільно, але впевнено йшла вперед. Вона була твердо налаштована не здаватися. Незабаром черепаха проминула місце, де спав заєць. Той спав дуже глибоко. Прокинувся він лише тоді, коли всі тварини почали аплодувати від хвилювання, бо черепаха вигравала перегони. Рішуча черепаха майже дійшла до фінішу. Сонний заєць біг як міг, але не встиг вчасно наздогнати черепаху. Повільна та впевнена черепаха виграла перегони. Мораль байки: ви можете досягти більшого успіху, роблячи щось повільно і стабільно, ніж діючи швидко і необережно.